Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас з вами щотижневий прогноз на період з 23 червня по 29 червня. Сьогодні мені захотілося взяти такі яскраві, веселі колоди для вас. Я нагадую, що це загальний прогноз, і він може спрацювати не у всіх, звичайно. І найбільш ефективні – це прогнози, які робляться індивідуально з кожним із вас. Тож, кому потрібен такий прогноз чи розклад на якесь питання, то звертайтеся до мене в Інстаграм, будь ласка, в Дірект. І перед тим, як робити вам прогноз, нагадую про підписку, про лайк, про ваші коментарі. Мені це дуже завжди цікаво читати. Отже, обирайте одну з трьох колод або по камінчику, дивіться, або по рубашці. Я вас познайомлю з цими колодами. Оце в нас колода дерев, там, де всі персонажі, це дерева. Така природня колода. Наступна колода – це колода Кіті Кахейн, така весела обкладинка і отакі ж самі веселі малюночки там. Дуже цікава колода. І остання колода – це колода міста, в якому північ, Midnight Tarot. Ця колода зроблена на базі, на основі міста Нью-Йорк. Вона також дуже цікаво розповідає. Тож, обирайте перший варіант, другий і третій. Другий і третій я поки що відсуну. І беремо перший варіант. Нагадаю, що енергії тижня я витягую з оцієї колоди Пентаро. Вона така чорно-біла з одним якимось кольоровим елементом. Така, бачите, вручну намальована художницею, не штучний інтелект. Енергії тижня – це ваш настрій, як ви будете себе відчувати всередині. Бо навіть буває таке, що попри не дуже хороші події, але ми тримаємось, ми зібрані, ми в гарному гуморі. Або навпаки, здається, все добре, а у нас в душі щось не так і не те. Тож от ця карта покаже ваш настрій, ваші енергії. Перший варіант – ваш настрій на наступний тиждень. І, як завжди, позитив, негатив, порада і попередження. Позитив наступаючого тижня для першого варіанту, негатив, порада для першого варіанту і попередження.
Тож, розпочинаємо. Ваш настрій на наступний тиждень. О, диявол. Ну, такий буде настрій. Настрій буде залежати від чогось такого, на що ви не можете повпливати. У вас буде настрій піддатися спокусі. Вас дуже буде щось притягувати, спокушати. І ви будете ходити і прям не зможете відігнати ці думки, цю потребу свою, чи це бажання якесь. Будете просто ось, знаєте, от хочу і все, і нічого не можу з цим зробити. І будете ви в такому настрої весь тиждень. Такі енергії будуть не дуже, може бути, <laughs> хороші, бо диявол – це не дуже гарна карта, як завжди. Да? Можливо, знаєте, це не тільки може бути спокуса, але й думки про, там, наприклад, якусь залежність від грошей, від чогось такого не дуже гарного. Да? Ось ви, може, і не хочете, і супротив чините, але вас тягне як на мотузочці. Або ви попали, знаєте, в тенета якісь до дияволу, це можуть бути борги, це можуть бути якісь ваші звички не дуже гарні, або не ваші, або поруч з вами якась людина, яка залежить від чого, розумієте, да? Алкоголь, наркотики. Буває людина, яка хворіє, залежить від ліків, і ви ось весь тиждень в цих енергіях, в цьому настрої, що вам би і хотілося звільнитися, але ви не можете. Це може бути робота ваша, яку ви не любите, але вимушені працювати, бо вам потрібні гроші, і бо вам нікуди на іншу влаштуватися, да? Тільки оця робота, <clears throat> ця можливість є зарабатувати гроші. Тож такі будуть у вас енергії: не хочеться, а треба, не хочу, а вимушений, от щось таке. Позитив тижня. Сонце – дуже гарна карта. Позитив – це сонце, це, знаєте, гарні звістки, прояснення якоїсь ситуації, яку ви не могли прояснити для себе, ви чогось не знали. Або ось ви ходите і не знаєте, да, ви вимушені щось робити або про щось думати, бо у вас немає всієї інформації. І тут ваша ця інформація прийде, проясниться, у вас наступить в якомусь питанні ясність. Що може бути ще за сонцем? Це ваші бажання здійснюються, вас чекає успіх, вас чекає визнання серед людей. Да? За сонцем ви себе проявите, і людям це сподобається. Ну, ще за сонцем в позитиві це коли ви йдете просто за тим, що потрібно саме вам. Бо сонце – це, ну, в хорошому сенсі егоїзм, це его, наше его, коли ми обираємо себе. Ми обираємо так, як зручно нам, а не комусь іншому.
Ну, і ще позитив може прийти з боку ваших дітей, якісь звістки чи події, які вас порадують з боку дітей. Це може бути навіть народження дітей, чи звістка про те, що ви вагітні, чи ваша партнерка вагітна, тобто щось позитивне пов'язано з дітьми. В чому ж буде негатив? Негатив – помірність. Помірність. От негатив я тут бачу зв'язок із дияволом, бо за помірністю, в негативі помірність – це те, що йде дуже повільно. Знаєте, ви хочете прискорити події якісь, але ви вимушені за дияволом чекати, бо помірність – це такий неспішний плин часу. Ви хочете швидко, а воно розвивається повільно-повільно, не так, як вам хочеться. І ви за дияволом вимушені піддаватися цьому плину часу, ніяк ви не можете на це повпливати. Можливо, у вас такий характер, да, як сонечко, такий взривний, вогняний, вам хочеться тут і зараз. А помірність каже, почекай трішечки, ще не час. Порада для вас ієрофант. За цією порадою ви повинні діяти так, як належно, так, як прийнято, належним чином, не йти якимось експериментальним шляхом, а робити так, як робили інші люди до вас. Якийсь це шлях, який вже люди проходили, ну, деякі люди, або, може, ви вже йшли цим шляхом, і вам треба притримуватися, ну, свого звичного шляху, не йти якимось незаконним шляхом, да? Це дуже важливо. Не намагайтеся обхитрити долю. Ієрофант вам каже, робіть, як завжди, робіть, як прийнято у суспільстві, як прийнято за правилами норм і моралі. Не піддавайтеся оцьому. Бачите, вийшла карта, карти-антагоністи вийшли, Ієрофант і диявол. Ієрофант каже, не сходіть на цю криву доріжку, будь ласочка. Робіть так, як прийнято в суспільстві, <clears throat> як суспільство ну, одобряє, да? Отакі дії чиніть. І карта попередження, <clears throat> жриця, верховна жриця. Ну, за жрицею вона тільки спостерігає і не втручається в події. Ні, вам можна щось діяти, втручатися, але повільно і за нормами, прийнятими в суспільстві. Як це правильно, от робіть, як правильно. Ще жриця, вона притримує, от дивіться, це два, можна сказати, вчителя. Дві людини, ієрофант і жриця, які знають, в них є знання.
Але ієрофант своїми знаннями ділиться, а жриця ні. Жриця притримує свої знання, те, що вона знає, при собі. І, ага, отут я, знаєте, що бачу? Ось сонце, ієрофант і жриця. Якщо це у вас є якась інформація, якою ви можете поділитися, то жриця, ну, тут же ж попередження, не робіть як жриця, не тримайте при собі цю інформацію, ці знання. За ієрофантом поділіться, віддайте це людям, ваші знання чи ту інформацію, яка у вас є. І сонце отакож теж в позитиві. Якщо ви відкриєте інформацію, проясните щось, можливо, є якась таємниця, яку ви вимушені тримати за дияволом, або ви вагаєтесь відкрити чи не відкрити, сказати чи не сказати. Сонце вам радить, якщо ви скажете, облегшите вашу душу, це буде позитив. І ієрофант вам каже, поділіться цими знаннями і не робіть, як жриця, не сидіть там тихенечко, замкнувши рота. От такі вам поради, попередження, і такий у вас буде тиждень. Тут щось зі знаннями або з якоюсь інформацією, я б сказала, навіть з таємницею. Так, перший варіант. Другий варіант для тих, хто обрав отакий, бачите, рябенький такий камінчик, як мраморний такий. І оцю веселу колоду від Кіті Кахейн. Так, спочатку ж наш настрій, да? Наш. Я сказала наш? Угу. Така обмовка. Можливо, для мене також буде другий варіант. Тож, енергії тижня, настрій тижня і розклад на тиждень для тих, хто обрав другий варіант. Карта позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Настрій, енергії тижня, помірність. Настрій буде спокійний, ви будете врівноважені, ви будете тримати себе в руках, ніщо вас не виведе з себе. І такий буде, знаєте, енергії тижня будуть спокійні, плавні, тягучі, повільні, ніхто нікуди не поспішає. Позитив тижня, трійка пентаклів. Позитив тижня – це плідна співпраця з кимось. Це може бути як на роботі, як і в стосунках, як і просто в яких справах, ситуації і так далі. Ви зможете <clears throat> щось зробити хороше, позитивне, практичне в співпраці з кимось. Причому це буде така, знаєте, співпраця, коли кожен виконує свою частину роботи. Коли ви з кимось домовилися, да, дійшли згоди, але кожен виконує щось своє, і разом у вас виходить щось таке спільне і класне. Да? Ви зможете домовитися, і це досягнення перших результатів вашої співпраці.
В негативі туз жезлів. Туз жезлів в негативі говорить про те, що, по-перше, у вас може не вистачити ентузіазму чи цікавості якоїсь. Да? У вас буде якась пропозиція, вам щось запропонують, але вас це не зацікавить. Або ви, от ще який варіант може туз жезлів в негативі, що ви, можливо, і зацікавитесь цим, але дуже швидко ви так, ну, перегоріли, да? Щось таке перший крок зробили, і все, і погасли, і нікуди ви не пішли. Або якась ваша ініціатива, ви виступите з якоюсь новою ідеєю, ініціативою, проєктом, і її не підтримують, да? Вона згасне на перших же стадіях. <clears throat> Можливо, за тузом жезлів, знаєте, у вас не буде таких фізичних сил, тобто ви не будете відчувати енергічність таку, вам потрібна якась енергія, а у вас її немає. Да? Ви якісь, як, ну, згасла енергія. Може таке бути. Можливо, ну, я не буду казати, що, можливо, хвороба, просто немає у вас сил, от немає життєвих сил якихось. Да? Ви як трішечки, може, за помірністю, вона ж також і каже вам, що не треба нікуди бігти. Трічка пентаклів, вона також про співпрацю, але не про те, коли поспішають, не про те, коли бігом біжать. Да? Можливо, це тому, що у вас не буде вистачати цієї життєвої енергії. Ну що ж, значить, такий тиждень. За помірністю, хай воно буде, як буде. Карта порада. Карта порада туз кубків. За тузом кубків нам треба йти на діалог. Причому на діалог, коли нам щось треба від людини, ми можемо виступити ініціатором цього діалога ще не про дії, ще не про коли ситуація вже розвивається і біжить, а тільки перший крок. Карта вам радить піти до когось зі своїми, можливо, пропозиціями, або якщо ви з кимось посварилися, то піти на примирення. Це ще не зовсім з'ясувати ситуацію, а зробити перший крок. От знаєте, там смс-очку прислати, смайлик якийсь, посміхнутися, сказати привіт, якщо там щось таке між вами, і так далі. А далі вже дивитися на відповідь, бо паж кубків, він з оцією рибкою спілкується, і йому треба почути якийсь відгук. Так? Або якщо це ви з кимось там посварилися чи не йдете на діалог, от якщо до вас людина прийде, знаєте, зробить перший крок, то паж кубків вам радить відгукнутися, да? Сказати привіт у відповідь, на смс-очку відповісти там буквально два слова. Тобто початкова така стадія діалогу, спілкування, і за пажем кубків треба бути привітним, Треба людям казати компліменти, посміхатися, да? Якось з емпатією так ставитися. Оця така порада. А попередження королева Пентаклів. Ну, королева Пентаклів, вона, ви знаєте, йде не за емоціями, а вона йде за практичністю, за прагматичністю. Вона завжди думає, що я буду з цього мати, яка для мене в цьому практична користь. І от карта попередження вам каже, не треба, не робіть так. Відгукніться на емоції, не думайте, що ви з цього будете мати практичне чи матеріальне, подумайте просто про емоції. Ще королева Пентаклів, вона така, знаєте, сама не проявляє ініціативу, вона чекає, коли хтось прийде і вклониться їй, да, принесе щось от, в руках матеріальне. От, наприклад, якщо ви з кимось посварилися, за королевою Пентаклів ви могли б сидіти і чекати, що там людина прийде до вас з подарунками, з якимись там, я не знаю, з грошима, з подарунками, з чимось там солоденьким, чи щось там для дому вам принесе. Ні, карта попередження каже, не треба так робити, не чекайте чогось матеріального, що ви можете взяти в руки і використовувати. Відгукніться, по-перше, на емоції, ну а потім вже буде видно, як воно буде там розвиватися. І ще королева Пентаклів, якщо це для дівчаток актуально, вона зациклена, більш занурена в побут, в комфорт, там, прибрати, приготувати і таке інше. Також попередження вам каже, ну ні, давайте виходьте вже, де наш пажик, так от трішечки відійдіть від домашніх справ і більше подивіться в бік емоцій, радості, якоїсь творчості, да, зацікавленості якоїсь. Отак от вам кажуть карти. Так, і нарешті третій варіант. Хто обрав третій варіант і колоду Midnight Tarot і оранжевий камінчик, третій варіант – це для вас. Для початку карту енергії тижня, настрій тижня, основний настрій тижня і розклад для вас. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Сюди покладу. Тож, енергії тижня. Відлюдник. На цьому тижні у вас буде настрій побути на самоті, щоб нікого не бачити, не чути. І це через те, що вам потрібно в чомусь розібратися, можливо, зануритися саме в себе, в свою душу, чи в чомусь розібратися. Це може бути про себе, про свою душу, да, що у вас там всередині, а може бути про якесь навчання, що вам треба багатий об'єм розібратися, знаєте, якісь знання, от буквально до дрібниць розібрати, і для цього вам потрібна тиша, спокій, і ви можете відгородитися від усіх. Ще це може бути таке, знаєте, ну, коли ви втомилися від суспільства, від друзів, від якогось там двіжу такого, і вам треба відпочити, щоб відновити свої ресурси. І ще це може бути робота, якщо це про роботу, це робота віддалена, робота на дому. От в таких ви будете енергіях знаходитися. Розбиратися будете в чому. Навіть якщо ви будете виходити, да, на загал, ви будете ходити на роботу, в свій колектив чи спілкуватися з друзями, але відлюдник каже, що ну, вам треба в чомусь розібратися, і ви будете про це думати, не будете ділитися з оточуючими людьми, а ви будете все ж таки думати сам, на самоті, не чекати, не шукати поради, чи не будете обговорювати це. Щось буде таке, з чим ви будете знаходитись на самоті. Карта позитив, помірність. От подивіться, в третьому розкладі 3 рази вийшла помірність. Це якийсь знак для нас, для усіх. Це, ну, карта спокою після якихось таких не дуже хороших подій. Можливо, на наступному тижні на нас на всіх чекає якийсь такий спокійний період, і я на це дуже сподіваюся. Тобто позитив у вас буде те, що події не будуть швидко бігти, позитивом буде ваш спокійний настрій, позитивом буде, знаєте, такі неспішні от відлюдник і помірність дуже схожі за енергіями, за настроєм. Це спокійно, це розбиратися, це чекати чогось, це нікуди не бігти. Да? І ще за помірністю тут може бути поєднання, таке вдале поєднання чогось, що ви поєднуєте, ну, дві якісь частини в одне. Це може бути спілкування, наприклад, з однією людиною і з іншою людиною. Це спілкування принесе щось для вас позитивне, щось корисне. Це може бути поєднання двох джерел доходу, це поєднання двох місць роботи. Але це не тоді, коли ви бігаєте, знаєте, весь в милі і в піні, а коли ви спокійно це поєднуєте, нікуди не біжите, не поспішаєте, і у вас все вдається. Так, негатив тижня. Ну, в негативі 5 пентаклів. 5 пентаклів каже Що у вас буде не вистачати коштів, на щось не вистачить вам коштів, або вам потрібно буде витратити кошти. От за п'ятіркою пентаклів це така вимушена витрата грошей. Ну, саме за цією колодою це витрата на побут, на вашу квартиру чи якусь побутову техніку, на якесь комфортне проживання. От бачите, що тут, який будиночок такий занедбаний. І, можливо, вам треба буде витрачати гроші на щось у вашому побуті, а вам це не дуже хочеться, бо витрачати гроші це завжди ну, не дуже приємно. Тобто це не запланована покупка, а якась така, ну, щось вже, наприклад, дійшло до свого кінця, щось зламалося, і вам треба це робити. Або, от знаєте, можливо, якщо тут поруч помірність з великою кількістю води, <laughs> можливо, вас сусіди затоплять, або ви затопите сусідів. Тож перевірте крани, перевірте свою сантехніку, це може бути таке. Ще в негативі п'ятірка пентаклів може, от якщо не дивитися на це зображення, а згадати класичну п'ятірку, вона може казати, що у вас, можливо, якась не дуже проста ситуація в сфері фінансів або здоров'я. І вихід є, є допомога, але ви її чомусь не бачите. От чомусь ви проходите повз і не берете цю допомогу. Тож подумайте про це. Карта порада. Світ. За картою, за світом, ну, в якості поради, вам можна шукати інформацію потрібну в мережі інтернет, зверніться туди. Або це може бути, знаєте, ваша спільнота. От взагалі спільнота, от, наприклад, знаєте, всі ваші друзі на Фейсбуці чи в Інстаграмі, у вас, можливо, багато друзів в різних странах, по всьому світу, і ви можете звернутися до них, якщо вам потрібна якась допомога чи порада. Ще за картою світ можливі гарні новини, які прийдуть там зі СМІ, по телефону, по інтернету, щось таке ви можете отримати, і це вас порадує. Ага, це ж карта порада. Що ми можемо ще за світом? Поїхати кудись. Якщо ви збираєтесь кудись за кордон, їдьте, карта радить їхати. Або якщо до вас їдуть друзі, приймайте їх, запрошуйте до себе. Що ще по світу? Ну, будьте відкриті світу, це така, знаєте, загальна шаблонна порада, але вона зачасту спрацьовує. Будьте відкриті світу, і світ відкриється до вас у відповідь. І карта попередження — трійка кубків. Ну, за трійкою кубків, перше, що спадає на <laughs> думку, це не пийте дуже багато, не вживайте багато алкоголю.
І знаєте ще, що в таких компаніях, от коли ви там збираєтесь, навіть якщо з друзями, якщо є якийсь алкоголь, навіть якщо його небагато, але не потякайте, не розповідайте про свої справи, не обговорюйте. Це не значить, що закритися від друзів. Ні, карта світ каже, відкривайтеся світу. Але от саме в компаніях, саме в якихось легких таких компашках не розповідайте про себе зайвого. От саме зайвого. Чому? Бо за негативом, ну це ж карта попередження, не робіть оцього. Тобто тут є такий негативний відтінок. Ця карта каже про те, що вас вислухають, а потім можуть пліткувати про вас, чи обговорювати там, де не треба, чи ваша якась таємниця, яку ви від щирого серця відкрили, а її понесуть туди, куди не треба. Тож карта трійка кубків, запам'ятайте, не пийте багато, не розв'язуйте свого язика в таких, от, знаєте, веселих компаніях чи на веселих якихось заходах, бо це не місце для серйозної інформації. Прийшли веселитися, веселіться, але тримайте язик там на прив'язі. Отакі в мене вийшли розклади для вас. Сподіваюся, вони вам стануть у нагоді. Всім буду вдячна за підписку, за лайк і за коментарі. А з вами я прощаюся до наступних відео.